Привіт, друзі! Ви на каналі AutoMess, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять компактних автомобілів для міста до восьми тисяч доларів. А оцінювали ми ці автомобілі за чотирма ключовими критеріями: надійність автоматичної коробки, наявність асистентів паркування, суперкомпактні габарити та економічність двигуна. Сідайте зручніше, а ми починаємо пошук вашого ідеального міського автомобіля. На п'ятому місці нашого топу бадьорий та перевірений часом Suzuki Swift третього покоління. Середня вартість. Ціна на моделі одинадцятих-чотирнадцятих років коливається від шести до восьми тисяч доларів. Доступність запчастин гарна. Більшість елементів ходової та двигуна уніфіковані, що робить обслуговування не надто обтяжливим. При цьому ціни на деякі кузовні елементи можуть бути вищими, ніж у масових європейців. Надійність автомата. У Swift найчастіше встановлений класичний чотирьохступінчастий автомат гідротрансформатор Aisin. Це надзвичайно надійний агрегат. Він не вражає швидкістю перемикання, але його конструктивна простота гарантує довговічність. Ресурс коробки легко перевищує п'ятсот тисяч кілометрів при заміні мастила кожні вісімдесят тисяч кілометрів. Асистенти паркування та маневрування. Комплектації в цьому бюджеті зазвичай базові. Задні парктроніки, якщо вони є, часто встановлені уже після покупки. Проте відмінна оглядовість і компактні розміри компенсують відсутність електронних помічників. Габарити та радіус розвороту. Довжина Swift складає всього три тисячі вісімсот п'ятдесят міліметрів, що робить його ідеальним для вузьких місць. Радіус розвороту близько чотири і вісім метра. Це один із найкращих показників, що дозволяє легко втиснутись у тісні паркувальні місця та розвернутися на вузькій вулиці в один прийом. Економічність двигуна. Оптимальний двигун бензиновий атмосферний один і два літра на дев'яносто чотири конячки. Він надійний та ефективний. Витрата палива у місті складає шість з половиною — сім з половиною літрів на сотню, що є дуже економічним показником, особливо з урахуванням надійності класичного автомата. Suzuki Swift – це міцний та надійний малюк з безпроблемним автоматом, який дозволить швидко знайти паркомісце. Друзі, з вашого дозволу ми перервемося на хвилинку, щоб я міг вам розповісти про неймовірну річ, яка зробить ваше водіння безпечним і простішим. Це відеореєстратор D D P A I A чотириста. Це компактний помічник із чотири ка Ultra ейч ді зйомкою, який фіксує всі деталі дороги навіть уночі, завдяки великій діафрагмі еф два нуль та якісним оптичним лінзам. А ще він має ей ді ей ес – систему допомоги водію, яка попереджає про небезпечні ситуації на дорозі. Відео можна миттєво переглядати та завантажувати через Wi-Fi у застосунку D D P A I. Плюс підтримка карт пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт.
та циклічний запис, тож місця вистачить на все. І що дуже круто, режим таймлапсу для парковки. Камера постійно контролює авто, але економить пам'ять. Зробіть свій вибір на користь безпеки та технологій. Зацікавились? Посилання шукайте в описі під цим відео. А ми продовжуємо далі. На четвертому місці Volkswagen Polo п'ятого покоління. Він пропонує якість старших моделей Volkswagen у компактному кузові. Середня вартість. Моделі десятих-тринадцятих років коштують сім-вісім тисяч доларів. Ліквідність Polo одна з найвищих у класі, що робить його чудовою інвестицією. Доступність запчастин максимальна. Завдяки поширеності моделі, уніфікації Шкода, Фабія, Сіат ви знайдете будь-яку деталь швидко і за розумною ціною. Надійність автомата. Ключовий момент. Шукайте версії з шестиступінчастим гідротрансформатором Aisin. Це надійний, але рідкісний для Європи варіант. Найбільш поширений семиступінчаста роботизована коробка D S G D Q двісті. Вона швидка та економна, але її надійність у цьому бюджеті сумнівна через високий пробіг. Ремонт мехатроніка та заміна зчеплення можуть з'їсти всю вашу економію. Асистенти паркування. Polo часто оснащуються задніми парктроніками. У європейських комплектаціях Highline може зустрітися навіть система автоматичного паркування Park Assist та передня задня допомога при паркуванні, що значно спрощує життя в мегаполісі. Габарити та радіус розвороту. Довжина близько чотирьох метрів. Це вже не міні, а повноцінний компактний хетчбек. Радіус розвороту близько п'яти і трьох метрів. Не рекорд, але цілком прийнятний для міста. Він здатен забезпечити трохи більше комфорту та місця, ніж інші малюки із нашого списку. Економічність двигуна. Найкращий вибір – атмосферні один і чотири або один і шість ем пі ай. Вони прості та добре перетравлюють паливо. Витрата в місті сім з половиною — вісім літрів на сто кілометрів. Версії з ді ес джі та турбодвигунами економніші, але, як ми вже казали, ризиковані. Volkswagen Polo – це якість, надійність та гарне оснащення. Але купівля вимагає якісної перевірки трансмісії. Вибирайте тільки з класичним автоматом. Бронзовий призер – Honda Jazz третього покоління, відомий своєю неймовірною магією простору. Середня вартість. Ціновий діапазон одинадцятих-тринадцятих років сім-вісім тисяч доларів. Ліквідність висока, Honda завжди має попит. Доступність запчастин середня. Оригінальні деталі можуть бути дорожчими за корейців чи німців, але завдяки надійності потреба в них виникає рідше. Надійність автомата. Jazz оснащений варіатором сі еф ті. Варіатор Honda – це один з найвдаліших варіаторів на ринку. Він забезпечує ідеальну плавність ходу та високу економічність. Умова надійності – це регулярна заміна спеціальної трансмісійної рідини кожні сорок-шістдесят тисяч кілометрів. При правильному обслуговуванні він служить довго і є чудовим рішенням для міста. Асистенти паркування.
Jazz часто має задні парктроніки. Камера заднього огляду трапляється доволі часто, оскільки багато авто ввозилися з Азії або з багатих європейських комплектацій. Висока посадка та велике скло забезпечують чудову оглядовість. Габарити та радіус розвороту. Довжина близько трьох тисяч дев'ятисот міліметрів, але його унікальність – це система Magic Seats, що дозволяє скласти сидіння в різних конфігураціях, перетворюючи салон на невеличкий фургон. Це дуже практично для міських перевезень. Малий радіус розвороту близько чотирьох і дев'яти десятих метра дає високу маневреність. Економічність двигуна. Бензинові двигуни один і три або один і п'ять i VTEC – це шедеври японської інженерії. У парі сі еф ті вони дають феноменальну економічність. Міська витрата палива шість-сім літрів на сто кілометрів. Honda Jazz – це ідеальний сімейний компакт, що поєднує надійність, плавний варіатор та неймовірну місткість. Друзі, а якщо ви додивились до цього моменту і вам сподобалося, що ви побачили та почули, то прошу поставити лайк і підписатися на наш канал. Це дуже допоможе нам просуванню україномовного контенту, тому дякую за вашу участь, а ми продовжуємо далі. Срібло нашого рейтингу – це Toyota Yaris третього покоління. Це еталон надійності в класі. Середня вартість. Моделі одинадцятих-чотирнадцятих років коштує сім з половиною — вісім тисяч доларів. Часто ціна буде вища через легендарну ліквідність Toyota. Продати Yaris можна дуже швидко. Доступність запчастин максимальна, ціни помірні, а простота конструкції дозволяє обслуговуватись на будь-якій ес те о. Надійність автомата. Будьте обережні, європейські версії часто оснащені роботизованою коробкою. Вона не є ідеальною для пробок і може вимагати заміни зчеплення або актуатора. Ідеальний вибір – класичний чотирьохступінчастий гідротрансформатор. Якщо знайдете таку комплектацію, то частіше в привезених авто. Варіант із гібридною системою найнадійніший, але він, як правило, дорожчий за вісім тисяч доларів. Асистенти паркування. Завдяки популярності Yaris на вторинному ринку часто трапляються авто з задніми парктроніками та камерою заднього огляду, інтегрованою в сенсорний екран, що значно полегшує паркування. Габарити та радіус розвороту. Довжина близько трьох тисяч вісімсот вісімдесяти міліметрів. Yaris дуже компактний і має чудову оглядовість. Радіус розвороту мінімальний, близько чотири і сім десятих метра, що робить його одним із найманевреніших у цьому топі. Економічність двигуна. Надійні бензинові атмосферники один або один і тридцять три літра. Обидва двигуна вирізняються високим ресурсом та невибагливістю. Міська витрата палива шість-сім літрів на сто кілометрів. Особливо економний літровий двигун. Toyota Yaris – це надійний та ліквідний автомобіль, але варто докласти зусиль, щоб знайти автомобіль без проблемного робота.
І перед оголошенням першого місця я вам розповім про декілька автомобілів, які не війшли в основний список, але точно варті вашої уваги. Fiat п'ятсот – суперкомпактний та стильний, ідеальні габарити для центру міста, але роботизована коробка Dualogic, яка там найчастіше зустрічається, вимагає звикання, регулярного калібрування та може смикатися у пробках. Шкода Фабія другого покоління. Дуже практичний, великий багажник, надійні атмосферні двигуни. Але як і у Polo, треба уникати D S G і шукати версії з класичним шестиступінчастим автоматом. Mazda два другого покоління. Стильний дизайн, гарна керованість. Двигуни та чотирьохступінчастий автомат надійні, але ліквідність та доступність запчастин гірша, ніж у Toyota чи Volkswagen, а обслуговування може бути дорожчим. І наш переможець Hyundai i десять першого покоління. Він ідеально відповідає бюджету та міським критеріям. Середня вартість. Моделі одинадцятих-тринадцятих років коштують від п'яти з половиною до семи з половиною тисяч доларів. Це найдоступніший автомобіль у нашому топі. Ліквідність висока, адже це дуже надійний та економічний міський жучок. Запчастини доступні та дуже дешеві завдяки уніфікації з Kia Picanto та масовості моделі. Надійність автомата. ай десять оснащувався класичним чотирьохступінчастим гідротрансформатором. Це одна з найнадійніших коробок у сегменті. Вона забезпечує плавні перемикання, хоча й повільні, і без проблем переносить інтенсивну міську експлуатацію. Ресурс коробки до трьохсот тисяч кілометрів. Асистент паркування. Електронних помічників мінімум. Задні парктроніки – максимальне оснащення, що трапляється, але завдяки високій посадці та вертикальному кузову оглядовість в ай десять чудова, і ви завжди бачите, де закінчується ваш бампер. Габарити та радіус розвороту. Довжина ай десять всього три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів. Це справжній мікроавтомобіль. Він без проблем поміститься у паркувальні щілини, які інші будуть об'їжджати. Малий радіус розвороту робить його королем маневрування. Економічність двигуна. Найкращі варіанти – це бензинові атмосферники один і один або один і два літра. Це прості чотирьохциліндрові якісні агрегати без дорогих технологій. Міська витрата палива шість-сім літрів на сто кілометрів. І це один з найкращих показників, що дозволяє суттєво економити на бензині. Hyundai i десять – це абсолютний лідер у нашому топі. Він ідеально поєднує максимальну компактність, надійний автомат та мінімальні витрати на обслуговування. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. А якщо у вас є свої варіанти найкращого міського автомобіля, то прошу в коментарі. Ми всі читаємо і відповідаємо. А з вами, як завжди, був канал AutoMess. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі у нових відео.